Вже з початку матчу ковельські футзалісти почали підтверджувати свій статус лідера. На третій хвилині вони вдало реалізували атаку на ворота Інбеву. Та за десяток хвилин житомиряни зуміли забити три м'ячі і вийти вперед. Потім були ще кілька цікавих моментів біля воріт команди «Аперкот», але вони не завершилися взяттям воріт. На цьому запал наших хлопців закінчився, і вони віддали ініціативу в руки суперника, який зумів не лише зрівняти рахунок, але й за хвилину до завершення першого тайму він став чотири три на користь гостей. Початок другого тайму також був провальним для житомирської команди. Суперники забили два м'ячі, а Інбев відповів лише одним. Намагаючись врятувати гру, Інбев замість воротаря випускає на поле п'ятого польового гравця. Та навіть така атакувальна перевага завершилася нічим для житомирської команди.
Что-то вот не получилось у нас, особенно много невезения, много вот допустили ошибок, очень много. Ну, так вот такой счет и получился. В принципе, в принципе, я думаю, что счет тут да не по игре, но ошибки они наказываются. Видать, мы ну, не доработали в, в этом плане, что соперник был, мне кажется, тоже вот именно по игре, по настрою, по азарту, по желанию, чуть-чуть нас вот в этом плане и переиграл.
Тим часом капітан гостей каже, що і вони не сподівалися на таку перемогу, адже знали, що Інбев дуже сильна команда.
Знали, що у вас в Житомирі дуже сильна команда, по людям дуже зіграна команда і граюча. Знали, що було тяжко, не очікували такий рахунок, що так буде. Ну, в принципі, може і рахунок не по ігрі, але все ж таки нам більше, може, десь повезло. Ми більш, може, молодші, них більш там піджимали на їхній стороні, вони підсіли, бо у них більше команда так возрастна, можна так сказати. Це то, я думаю, перемогли. Плюс у нас є хороші бомбардири в команді, як Данилюк, Бобилєв, які завжди забивають. За що них і перемогли. перемогли.
Після чотирьох турів Інбев з шістьма очками на третій позиції в таблиці західної зони першої ліги України з футзалу.